Вітаю глядачів телеканалу С Т С. В ефірі новини. У студії для вас працює Дмитро Будянський. Далі у випуску коротко про головні події цього дня, сімнадцятого грудня. Порушення пожежних норм чи повільна робота рятувальників? Чому палав будинок на Герцена?
Девочка, говорит, там без сознания, быстренько, пожалуйста. Ноль нема ніхто.
Як уберегти себе від травмування взимку?
Пока терки обыкновенные одеваєте, ті, що капусту <laughs> терти, буряк на ноги резинками прив'язали, і можна ходити по ожеледиці, я ж беру.
Жива чи штучна, які ялинки обирають сумчани?
Мені нравится жива. Вона пахне.
У застосунку «Дія» оновили правила авторизації. Тепер це можна зробити за допомогою нової електронної печатки, яку використовують для захисту даних через банк ай ді. Банки перевіряють інформацію та передають її у додаток. Поки у системі оновлюють дані, у разі помилки вхід можна здійснити за допомогою чіпу ен еф сі, що розміщується на ай ді-картці. Для цього необхідно зайти в застосунок та обрати авторизацію через ен еф сі, сфотографувати зворотню сторону ай ді-картки, прикласти її до задньої панелі телефону для зчитування даних та підтвердити особу з допомогою фото ай ді. Сумщина отримає гроші на нові рентгенапарати. На їх придбання Кабінет міністрів виділив двісті десять мільйонів гривень. За ці кошти закуплять вісімдесят чотири апарати, сімнадцять з них передадуть Сумській області. Обладнання отримають ковідні лікарні. Він підраховує збитки, живе у знайомих і висловлює невдоволення роботою рятувальників. Мої колеги поспілкувалися із власником будинку на Герцена дев'ятнадцять. Більше місяця тому за цією адресою сталася масштабна пожежа, у результаті чого загинула вагітна сумчанка.
Двоповерхова будівля, яка стояла впритул до житлового будинка, загорілась на вулиці Герцена четвертого листопада близько шостої вечора. Першим пожежу помітив власник будинку.
Козырек э, сауни і козырек басейна ниже сантиметрів на двадцять п'ять. І зроблено із пластика, з двох пластика. Тепер я відкриваю, а оттуда, не від труби, а оттуда дим.
Чоловік викликав пожежників, а поки вони їхали, намагався впоратись з вогнем самостійно. Будівлю покинули всі, крім тридцятирічної вагітної сумчанки, що була у манікюрному кабінеті.
Я ж не знав, та, що вона там є, я ж навіть не знав, понимаете. Я ж оттуда там взяв огнетушитель, приїжджав огнетушитель, знаєте, коли істерика, коли огнетушитель, я не спів навіть не нічого.
У дворі житлового будинку розташовувались лазня, магазин та манікюрний кабінет. Усе згоріло вщент.
Кажу, ребята, пожалуйста. А вони тут два підбігають до мене, міліціонери, кажуть, ви хто тут такий? Що ви, пожарник, що ви тут командуєте? Я говорю, пожалуйста, ребята, там девочка. Тут. Я говорю, я говорю, Себе тут пече все кров.
Власник будинку висловлює низку претензій до роботи рятувальників, бо впевнений, пожежу можна було подолати швидше, ніж за три години.
Да, ребята, пожалуйста, чого ж ви не тушите нічого? А вони кажуть, а у нас води нема, поїхала за водою. Машина поїхала за водою. Кажуть, вона через п'ять-десять минут буде. Ну що таке п'ять-десять минут на пожарі?
За пожежею спостерігали сусіди.
Они пацанам даже вот с той стороны, когда начали тушить, лестницу не подержать, он бедный лезет. <laughs> Они не могут ему даже помогти. Сам там бегает что-то. Молодые парни, понятно, что опыта мало, но так не тушат пожары. Пожар центр города.
Єдине, що я знаю, що сказали, що пожарні машини приїхали без води. І поки вони, поки вони оце все шукали, поки та воно ж горіло. Це ж, мабуть, хвилин двадцять або, може, і більше пройшло.
В обласному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій стверджують, рятувальники доклали всіх зусиль.
Не дивлячись на те, що вже через три хвилини рятувальники прибули на місце події, через несвоєчасне повідомлення про пожежу вогонь встиг охопити будівлю на значній площі. Значно підсилювало процес горіння те, що в якості утеплювача використовувалась тирса. Ризикуючи своїми життями, співробітники Де Ес Ен Ес оперативно провели пошукові роботи у палаючій будівлі. На гасіння залучили шість пожежних автомобілів та двадцять сім рятувальників.
У поліції вже відкрили кримінальне провадження за фактом порушення норм пожежної безпеки. Власнику будинку вручили підозру. Якщо вину чоловіка доведуть, йому загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі. Перевірятимуть причетність і інших осіб.
Чи там взагалі була якась підприємська діяльність, чи сплачували податки. Тому коло осіб на цьому ми не зупиняємося. Ми будемо рухатися і по органах, які повинні контролювати, і по органах, які повинні були надавати дозволи.
Суд обрав Григорію Драновському запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. За підрахунками чоловіка, його збитки сягають мільйонів гривень.
Ну, десь мільйонів вісім-десять.
Усі речі та кошти родини згоріли, розповідає чоловік. Звертався за матеріальною допомогою до обласної та міської влади, але отримав відмову.
На хліб нема. Нема на хліб. А це люди дали, все люди, жінки, дочки, сину, люди все давали.
Тетяна Мастіпан, Михайло Мальченко. Новини С Т С.
Небезпека під ногами. У Сумах розпочинається сезон ожеледиці. Відтак разом із погодними змінами підвищуються і ризики травмування. Як уберегтися від небажаних ушкоджень, детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Найближчим часом сумчанам варто очікувати на дощ та мокрий сніг, говорять у гідрометцентрі. Погода триматиметься хмарною із незначними проясненнями.
З мінусовими позначками і навіть з плюсовими. Це буде сприяти тому, що ожеледь буде утворюватися на гілках і на деревах і ожеледиця на дорогах і на тротуарах.
А ось справжню зиму обіцяють вже з наступного тижня. Із приходом сезону морозів та ожеледиці пересування містом може перетворитися на челендж.
Ми розпитали сумчан, чи готові вони до нових зимових випробувань, та дізналися, якими методами користуються, щоб уберегти себе від небажаних ушкоджень.
Конечно, готовы. Мы, в свою очередь, перед этим сезоном покупаем качественную обувь с хорошей подошвой, дабы уберечь себя от падений.
Ну, чтобы сапоги не скользили, эту, из, как его, ленту э, клею, <laughs> тряпочную только клейкую. Ну, стараюсь, конечно, аккуратно ходить. В моем возрасте сейчас падать очень опасно.
Ну, тут как бы больше, наверное, вопрос не ко мне, а к властям. То есть, типа, посыпят, норм будет, не посыпят, ну, будем скользить, все падать будем.
Проще все подивитися по телевізору, по Ютубу. Там на, поки терки обыкновенные одевають, ті, що капусту <laughs> терти, буряк на ноги резинками прив'язали, і можна ходити по ожеледиці, я ж бігу.
Сумчанин Володимир говорить, ожеледиці не боїться, має власні лайфхаки, як їй протистояти.
Ну, у зв'язку з тим, що я як спортсмен, я навчився ще в молодості гарно падати. Тобто уміло падати, не просто шльопнутися, щоб потім і кості порозліталися, і мозги, а гарно падати. По-друге, я, незважаючи на свій вік, що вже за сімдесят мені, я підтримую себе фізично дуже гарно, роблю завжди комплекси відповідні для здоров'я.
Спираючись на власний досвід, чоловік закликає всіх бути обачними під час непогоди.
Ми не можемо бути котами, яких викинеш куди вгоду, він на лапи впаде, а тому краще стримуватись. От. І не раз, а як зараз в травматологію попасти, не дай Бог, я не раджу нікому.
Із погіршенням погодних умов частішають випадки зимового травматизму. За останні дні, коли дощили були перепади температур, кількість звернень до травмпункту збільшилася майже втричі, констатують лікарі. Причиною такого сплеску стала неготовність людей до різких погодних змін.
Для цього періоду характерно саме переломи кісток променевої кістки в типовому місці, коли люди падають і намагаються утриматись і замортизувати на кінцівку, таким чином відбуваються переломи. Коли підвертається нижня кінцівка стопа і утворюються переломи кісточок гомілки.
Сумчанам радять за можливості не виходити в ожеледицю на вулицю.
Якщо ви вже йдете по вулиці, то обов'язково намагайтесь, щоб руки не були в карманах, для того, щоб можна було утриматись і е, зберегти рівновагу, не впасти. Коли ви бачите, що ви вже падаєте, намагайтесь присісти для того, щоб зменшити висоту падіння. І це зменшить біомеханіку і силу навантаження на е, кістки, які будуть утримувати е, цей е, сам момент падіння.
Тож, аби уникнути зимового травматизму, варто враховувати поради фахівців та ретельно обирати взуття. Анастасія Дідова, Михайло Омельченко, новини С Т С.
Пити більше вітамінів, користуватися живильними кремами та носити шапку. Усі ці поради від лікарів стають актуальними із настанням холодів. Наша Ірина Дворниченко з'ясовувала, як правильно підтримувати імунітет взимку та доглядати за собою. Подробиці у наступному матеріалі.
В Україну нарешті прийшла зима. Найближчими днями синоптики обіцяють значне зниження температури та сніг. Тож на часі поради від лікарів, як підтримувати своє здоров'я у холодну пору року.
Маєте мати крепкий, міцний імунітет, крепке здоров'я належним чином, і будете сподіватися на якусь належну відповідь у разі захворювання.
Фахівці говорять, імунна система людини залежить безпосередньо від метаболічних процесів, а запорукою гарного метаболізму є насамперед збалансоване харчування.
Для енергетичного забезпечення повинен бути належний рівень білків, жирів, вуглеводів. Безумовно, що в осінньо-зимовий період це повинно бути належним чином і в достатній кількості забезпечено. Молоко, і масло, і м'ясо, і риба, і крупи різних, і овочі, і фрукти.
Від того, які продукти ми їмо, залежить і кількість вітамінів в організмі.
Організм відчуває, що йому більше потрібно. Ви маєте спожити навіть не вітамін, а продукт, а організм з нього має вибрати йому потрібно, а решту скинути.
Прогулянки на свіжому повітрі чи заняття спортом також допоможуть підвищити імунітет і покращити роботу мозку та серцево-судинної системи. Крім цього, фізичні навантаження сприяють налагодженню сну та зменшенню стресу. А для комфорту завжди одягайте зручний та, головне, теплий одяг. Також особливої уваги взимку потребують наші шкіра та волосся. Косметологи твердять, із настанням холодів шкіра зазвичай стає сухою, чутливою та починає лущитися.
Кожу нужно более тщательно питать, увлажнять. Если это в условиях домашних, то нужно менять домашний уход, понижать немножечко эс пэ эф-защиту, э, э, пита-, увлажняющие крема менять на питательные, э, добавлять обязательно в домашний уход сыворотки.
Також зима – ідеальний час для процедур у професійного косметолога.
В условиях кабинета вам пред-, предложат, э, инъекционные процедуры, это или же биоревитализация, наполнение кожи гиалуроновой кислоты изнутри, э, уходовые процедуры, массажные. Также очень самая актуальная процедура в, э, осенне-зимний период в кабинетах косметолога – это процедура пилинга, когда мы можем кожу полностью обновить.
Волосся також потрібно зволожувати та живити, особливо кінчики. А ще, виходячи на вулицю, обов'язково ховайте його під шапку, адже мороз та несприятлива погода негативно впливають на структуру волосся. Ірина Дворниченко, Юрій Нідосєкін. Новини С Т С.
Жива чи штучна? Напередодні новорічних свят постає питання, яку ялинку обрати у свою оселю. Живе дерево шкода, а штучне шкодить екології. Тож, як правильно обирати ялинку та яким деревам надають перевагу сумчани, дізнавалися наші кореспонденти.
Ялинка – незмінний атрибут різдвяно-новорічних свят. У цьому лісгоспі святкові дерева вирощують спеціально для продажу, тож шкоди екології не завдають.
Для ялинок у Держлісгоспі створено на сьогоднішній день є чотирнадцять з половиною тисяч гектарів плантацій новорічних. Це цільове посадка і цільове використання цих ялинок.
Процес вирощування ялинок тривалий і кропіткий, зізнаються лісничі.
Щоб виростити такі, такі красуні, нам треба десь шість-сім років, щоб вона росла. Ну, в це время ми за ними ухажуємо, прополюємо і, і робимо уход. Які бачимо, що мають некрасиву форму, ми їх підрізаємо для того, щоб вона була більш пушиста.
На легально заготовленій ялинці має бути етикетка зі штрих-кодом та індивідуальним номером. А ось за незаконну вирубку хвойних дерев у передноворічний час передбачене адміністративне покарання.
По цій бирці можна прочитати по штрих-коду бирки, набрати на телефоні і висвіти, в якому лісгоспі, в якому лісничестві була ця ялинка вирощена, де вона зрубалася. Чоловік ялинку зрубав незаконно, то він заплатить штраф п'ятсот сорок гривень, фізична особа, і ще заплатить збиток державі за нанесену шкоду природі.
А ось вже соснова плантація. Сосни менш вибагливі до умов проростання, ніж ялинки, тому добре почувають себе на піщаних ґрунтах. Їх лісники ретельно охороняють від браконьєрів.
В цьому році з цієї ділянки ми чотириста штук тільки відібрали, ті, які пригодні вже для продажу. А ці всі ми залишаємо на наступний рік і на майбутні роки. На період новорічної кампанії у нас цілодобове тут чергування, у нас залучена лісова охорона тут.
На ялинкових базарах у Сумах можна знайти дерева на будь-який смак і гаманець. Вартість живих ялинок стартує від двохсот п'ятдесяти гривень, а сосну можна придбати від трьохсот п'ятдесяти гривень. Цінники на штучні ялинки сягають кількох тисяч гривень. Думки сумчан з приводу вибору ялинки розділилися.
Мені нравится жива. Вона пахне. І советую всім людям, щоб брали тільки живую. У квартирі все пахне, все хорошо. Всі будуть дітки довольні, і ми довольні. З Новим годом!
Жива, вона більш запах гарний має. І так було спокін віків. Це культура така. Вся атмосфера саме завдяки живій ялинки.
Хотим, хотим, только сосну. Елка быстро опадает, а сосна вот держится, и запах от нее бесподобный. И все-таки живое все.
Ну, взагалі, ми вже років десять назад купили штучне, як тільки народилася донька. І тому ми тільки на живі ходимо дивитися до лісу.
Это ужас просто.
Девочки, это ужас. Мы идем, мы в шоке на самом деле.
Если посмотреть, сколько по городу Сумы вот таких э, м, базарчиков, да, продают эти елки, а еще по всей Украине, а Деревья – это легкие нашей э, планеты. Эти елки, они вообще себя не оправдывают. Это бесценный товар, на них вообще нельзя поставить цену.
Штучні ж дерева мають втричі більший вплив на зміну клімату та виснаження ресурсів, ніж живі, оскільки виготовлені з пластику і сталі та майже не піддаються переробці. Тож такі ялинки краще використовувати протягом кількох років, аби не завдавати шкоди довкіллю. Та якщо все ж до вподоби живі дерева, то купувати їх треба тільки зі спеціальним маркуванням. Лілія Комендантова, Михайло Омельченко. Новини С Т С.
Наразі це всі новини. Я ж вітаю із прийдешніми святами та бажаю приємних вихідних. Тож і в будні, і в святкові дні залишайтеся з телеканалом С Т С.